Хотіла б трішки розповісти. Замовляла Дарсонваль. <clears throat> Прийшло все надійно запаковано. Всередині в коробці є інструкція українською мовою. Все перекладено такими поролоновими прослоєчками. Безпосередньо сам прилад дуже зручний у використанні. Багато є насадочок, краплеподібна, і грибок, і гребінець. Ну, в принципі, мене цікавив саме гребінець. Зараз спробуємо. Як ми бачимо, доволі легко насадочки вставляються. Можна навіть однією рукою. Легко вмикається, є регулятор швидкості. В кого є проблеми з густиною волоссям, з посіченістю, це те, що потрібно. Рекомендую продавця, дівчата швидко проконсультують, нададуть відповідь, відправлять товар. Тобто все чудово, я десь місяць його використовую, мене все влаштовує, тому замовляйте, будь ласка.